Я прошу кожного, хто бачить це відео, напишіть, що в мене не галюцинації, не обмороження, не контузія, і я не повернулася у минуле. Дивіться продовження відео.
Добрый день, дорогие друзья. Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается. Поэтому все
Щоб ви розуміли, зараз, у грудні 24-го року, 14 грудня 24-го року, на третій рік повномасштабного вторгнення, ось це, до речі, Герой України з 2004 року, тому що йому це звання присвоїв колишній президент Леонід Кучма, говорить на мові окупанта і тезисами наших сусідів-окупантів. Тобто, ну, от ви собі просто це уявляєте, воно досі отримує і звідти, коли наші хлопці гинуть, воно досі звідти получає своїх 5 рублів, а ви розумієте, що мова йде не про 5 рублів, і оце робить. Хтось там написав, що чорти починають вилазити, що скоро вибори, та це не чорти, це сам отой демон, який на нас напав, говорить вустами оцього немладенця. Люди добрі, я лиш прошу одне, якщо так станеться, що будуть ті вибори скоро, ну, якщо вже всі вдуріють геть начисто і будуть ті вибори, заберіть у ваших бабусь паспорти. Я не Фаріон і не б'юся за українську мову, і ви знаєте прекрасно мою позицію. Я ніколи не гнобила, не гноблю і не буду гнобити нікого за мову. Але ви, ну, ви розумієте, що це? Ви взагалі розумієте, хто це? Йому єдине, що склали, це адмінпорушення. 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 Да, за це все, що відбувається, адмінпорушення. Це в нашій країні зараз робиться. А вам все одно? Охрана отміна. Всі пабліки написали про повернення ОПЗЖ і про нові лозунги та гучні слова. Правда, трішечки не те написали. Ну, трішечки, трішечки забули про війну, трішечки забули про взагалі участь у цьому всьому ОПЗЖ. І звідки взагалі вони взялися, і хто їх фінансує в Україні, також забули. Зате кофта. Кофта дуже сильно бентежить наші пабліки, наших журналістів та інших українців. Молодці! Що ще сказати? Просто молодці.
Donc, si je comprends, madame, il y a pas de choses, il y a pas mal de choses expliquer. Donc, vous dites avec Madame Merkel, nous n'avons pas pu en fait, nous n'avons pas eu l'occasion de discuter du jour de la thématique a fait de l'OTAN. Non.
В общем, увидел такой прикол. Известный сериал «Слуга народа», шестая серия, второй сезон. Решил проверить. Хуякс? Вот это как объясните?